Культура в час війни. У Івано-Франківську відбулася зустріч із письменником, військовослужбовцем тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія» Сергієм Жаданом. На ній побували і наші прикарпатські колеги, тож усі подробиці у нашому матеріалі.
Сотні прикарпатців суботнього вечора прийшли на зустріч із культовим українським письменником Сергієм Жаданом. У мистецькому просторі «Вагабундо» було не проштовхнутися. Люди навіть стояли у проходах, аби почути улюбленого автора. Хтось приніс книги, аби підписати, а комусь достатньо було просто слухати не лише одного з найкращих українських письменників сучасності, але й волонтера та військовослужбовця.
І я читав його вірші, але ні.
Люди навіть стояли у проходах, аби почути улюбленого автора. Хтось приніс книги, аби підписати, а комусь достатньо було просто слухати не лише одного з найкращих українських письменників сучасності, але й волонтера та військовослужбовця.
І я читав його вірші, але ніколи не попадав вживу послухати його. І зрозумів, що це людина символ, тим більше такий символ українського Харкова, спротиву. І думаю, багато раз це добре послухати, а раз краще побачити. І мистецький фронт – це теж один із фронтів для перемоги над ворогом. Думаю, це феномен, він такий своєрідний, тим більше він отримав вже відому премію у Європі. Жадан, він такий справжній, він такий радикальний, він такий, як я, він не завертає папірці, і для Харкова це взагалі унікально. Типу, як супереч радянському Харкову, столиці радянської України. Тобто він унікальний, він просто так би удар Московії нижче пояса, що Харків український.
Я захоплююсь його віршами, мені дуже подобається цей, ем, скажімо так, не, не підбирає слів, можливо, такий прямий, справжній. Це у кожному його вірші є різкість, е, і коли ти читаєш, ну, якийсь такий, ну, сила якась, це відчувається, ти заряджаєшся, і ти такий, так, я теж так хочу, мені цікаво, це надихає.
На зустрічі Жадан порушив важливі питання, зокрема, чи на часі мова та культура, як зберегти пам'ять про загиблих військовослужбовців і цивільних, а також що відбувається з культурою у Харкові та містах, де тривають активні бойові дії.
Культура має цю от волонтерську складову, вона дуже важлива. Фактично майже всі концерти, чи тури, чи концерти, чи тури, чи вистави, чи літературні вечори мають волонтерську складову, збираються кошти, акумулюються якісь кошти, збираються донати, і все це передається на сили оборони. Мені здається, це дуже правильно, тому що культура – це не просто про розвагу, це не просто про можливість забутися, відволіктися, а це ще й про можливість підтримати один одного, підтримати своїх співвітчизників. Війна ж сьогодні фактично визначає наше життя. Якщо ти пишеш про те, що тебе хвилює, то її не може не бути в тому, що ти пишеш.
Наразі Сергій Жадан є військовослужбовцем тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія», яка є частиною гвардії наступу. Невдовзі у Івано-Франківську відкриють навчальний центр цієї бригади. Жадан зауважив, що для нього, як штаб-сержанта «Хартії», дуже важливо налагодити нормальні, прозорі стосунки з громадою та місцевою владою. Адже Сили оборони України не діляться за регіонами, вони всі захищають одну країну. З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, спеціально для телеканалу «Еспресо».